Мої вітання всім, хто дивиться це відео. Щомісяця ми робимо багато цікавих роликів, а також знімаємо топ купівель. Жовтень не виключення, тому ловіть топ жовтня з найкращими представниками. Прямо зараз. Нереально практичний та дуже популярний в Україні Ford Escape дев'ятнадцятого року. В яскраво синьому кольорі з півторалітровим двигуном на повному приводі з пробігом вісімдесят тисяч миль. По пошкодженням вм'ятини, подряпини, відсутність фар та стопів, розібрана дверна карта передньої правої дверцяти. І найцікавіше, виграли ми цей Escape за дві тисячі п'ятсот доларів. По комплектації тут текстильний салон, екран мультимедіа, клімат, багато місця для пасажирів як попереду, так і позаду. І тепер ви просто вдумайтесь, автомобіль дев'ятнадцятого модельного року за ціною як автомобіль тринадцятих-п'ятнадцятих років, та ще й в шикарному стані. І тут така ціна, що потім на цьому автомобілі можна буде ще й заробити, а не тільки продати в нуль. А далі Jeep Cherokee в комплектації Latitude двадцять першого року. Це свіжий автомобіль на передньому приводі, і через це він доволі економічний. Надійний двигун два і чотири літра та коробка, крута підвіска для наших доріг. Пробіг вісімдесят дев'ять тисяч миль. Пошкодження пройшлись по задній частині і придбали цей джип за чотири тисячі двісті доларів. Це шикарна ціна. По комплектації білосніжний колір, високий кліренс, декілька режимів їзди, текстильний салон та великий екран мультимедіа. Дуже гідний варіант, щоб долати будь-які перепони наших доріг. Наша легенда є також в топі жовтня, і це Audi. Audi Q сім вісімнадцятого року в максимальній комплектації Prestige. З пошкоджень лише невеликі вм'ятини та подряпини по колу. Трилітровий двигун, повний привід Quattro, і виграли ми цей автомобіль на аукціоні за дванадцять тисяч триста доларів. Автомобіль практично цілий. Що цікавого маємо по комплектації? Вентиляція передніх сидінь, проекція на лобове, чотиризонний клімат-контроль, асистенти, сліпі зони, утримання в полосі і підігрів усіх сидінь. Ось цей пункт зараз особливо актуальний. І, звичайно, весь інший класичний спектр функціоналу тут присутній. Цікавий варіант кросовера від Hyundai також є в цьому топі. І це Tucson в комплектації Limited шістнадцятого року. Він цілий по кузову, з пошкоджень лише вандалізм. Двигун один і шість літра, повний привід. Маємо легкосплавні дев'ятнадцять диски, відкриття багажника з кнопки, лед оптику, задні парктроніки, панораму. Його ми виграли на аукціоні за чотири тисячі сімсот доларів. З цікавого по комплектації шкіряний салон з підігрівами та обдувами передніх сидінь, моніторинг сліпих зон, система попередження з виїзду з полоси, автогальмування зі знаходженням пішоходів, підігрів заднього ряду. Це один з представників ідеальних міських кросоверів. А зараз тримайте себе, будь ласка, в руках, бо далі в нас по списку B M W п'ятсот тридцять двадцять першого року на повному приводі з дволітровим двигуном та пробігом тридцять три тисячі миль. Пошкодження слизьке по лівій та задній частині. Що ж по цінам? Тут все просто. Придбали на аукціоні за сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять доларів. А що ж там по комплектації?
Камери, безключовий доступ, парктроніки, оптика, люк, світла шкіра в салоні, валики під коліна, бокові підтримки, обдув, підігрів та пам'ять сидінь. Звичайно, клімат, натуральне дерево та багато асистентів. Ну дуже понтова беха, а ще й вигідна. Рухаємось далі. Майже ціла, тільки з невеликими подряпинами та вибитим одним боковим склом, мега популярний електрокар Tesla Model Y двадцять першого року. На повному приводі пробіг всього сорок чотири тисячі миль. Це long range. Запас ходу такого авто п'ятсот сорок кілометрів. Ця Тесла білосніжна з безліччю функцій, камери, безключовий доступ, високий кліренс, на чорній шкірі всередині, нескінченною панорамою та фірмовим екраном. Цей автомобіль ми забрали з аукціону за шістнадцять тисяч сто доларів. Що тут багато розповідати? Це технологічна та вигідна Тесла. А далі у нас знову B M W п'ятсот тридцять сімнадцятого року в кольорі Dark Blue. Вона на повному приводі з дволітровим двигуном з пробігом вісімдесят одна тисяча миль. Пошкодження прийшлось по задній правій частині, зовсім не критичне. Шикарний колір, класичні литі диски, безключовий доступ, парктроніки, камери. Всередині світлий фірмовий шкіряний салон, електропривід, валики під коліна, дерев'яні вставки, клімат-контроль, підігрів керма та всіх сидінь, люк, асистенти безпеки та допомоги. І забрали ми цей B M W з аукціону за десять тисяч чотириста доларів. Гідний баварець за гарні гроші. І знову Audi Q п'ять в актуальному кузові двадцятого року на повному приводі Quattro з дволітровим двигуном та пробігом сімдесят дев'ять тисяч миль. Тут мінімальні пошкодження по задній частині, абсолютно ціла безпека в салоні. Комплектацію маємо преміум плюс. В салоні чорна шкіра, віртуальна панель приладів, безключовий доступ, камери, парктроніки, панорама, асистенти, клімат, старт-стоп, тут все є. Цей варіант в жовтні ми забрали з аукціону за десять тисяч п'ятсот доларів. Це вигідний кросовер від Audi, який завжди гарно доповнить ваш паркінг або гараж. Фінальний варіант буде за шведом, і це Volvo ікс сі шістдесят Т шість Inscription сімнадцятого року. Білосніжний кросовер з дволітровим двигуном та повним приводом. Пошкодження тільки навісних елементів в попередній частині. Забрали цей варіант з аукціону ми за п'ять з половиною тисяч доларів. Тут безліч асистентів безпеки, а як по-іншому? Це Volvo, безключовий доступ, парктроніки, камери, всередині світлий шкіряний салон в ідеальному стані, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, великі вставки з дерева, комбінована панель, мультиекран, старт-стоп, клімат, великий люк та безліч місця для всієї сім'ї. Тут, як з Теслою, про Volvo не потрібно говорити зайвого, вона говорить сама за себе. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль опинився в наступному топі місяця, то переходьте за посиланням на наш сайт-каталог та обирайте свій найкращий варіант. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступному випуску. Пока!